Всім привіт! І захотілося поділитися з вами такою історією, як вчора можна було отримати більше ста іксів на мемкоїні, який був пов'язаний з інфоповодом про те, що Павла Дурова затримали. Взагалі-то сиджу я вчора о одинадцятій годині вечора, сканую, як зазвичай, щитки, і виходить новина. Ось у топорі у мене відкрито зараз, що Павло Дуров у нас арештований. В одному з чатів, де я сидів по щитках, скинули одразу цю новину. Ось, ну я її побачив одразу. Далі є ось такий сайт Bull X. Я думаю, що хто торгує щитками, той знає. Тут можна відстежувати новостворені, наприклад, щойно створені мемкоїни, запуски спамфана та муншота. Ну от, і тут було зрозуміло, що потрібно чекати якийсь пов'язаний з Павлом Дуровим тікер. Взагалі-то я його дождався, одразу ж побачив, він називався у нас Дуров, і зайшов у нього, там була маленька маркеткапа початкова, всього п'ять тисяч, і трохи менше хвилини він торгувався з приблизно такою маленькою капіталізацією. Ось, зараз я відкрию, тільки у мене графік трохи не так прогрузився. Це мемкоін. Відомий у світі як відомий Дуров, що ось він, в принципі. Зараз я зайду. Ось. І тут він торгувався на самому початку у нас, по п'ять тисяч. Це було вранці, коли ринок тільки відкрився і всі продавці ще не встигли розкласти свої товари. Він намагався отримати найкращу ціну, обговорюючи умови з продавцями. Навіть не відображає на такому графіку ці свічки. Але коротше, ось я зайшов в нього, що розумію з цього тут. На першій же свічці, як тільки він запустився, я в нього зайшов і в принципі після цього він полетів. Ось тут було більше ста іксів, тобто, як ви можете бачити, є свічка п'ятсот вісімдесят тисяч. Навіть якщо зайти по п'ять тисяч або по шість тисяч, то це умовно сто іксів. Ну і сподіваюся, що всі зрозуміли, до чого це. Якщо раптом ви хочете заробляти щось на щитках, то швидше за все вам потрібно буде сидіти багато часу, присвятити цьому реально весь свій день і відстежувати новинні приводи, поточну мету, що беруть інфлюенсери, що беруть інсайдери, і тоді ви зможете успішно трейдити. Взагалі-то такий був трейд на сто ікс, але я, звісно, вийшов раніше. Але для мене це був урок і, наприклад, в принципі, сподіваюся, що комусь із вас це також було цікаво. Можна було також зашортити тон, але там конкуренція була набагато більшою і якби часу було теж менше, тон я не зашортив, але зате сюди залетіти зміг. Все. Такі справи. Підписуйтеся на мій телеграм, якщо комусь цікаво. Всім дякую за перегляд і всім удачі!